Він віддано служив Україні, виборював незалежність та поклав власне життя за нашу свободу. В Івано-Франківську встановили пам'ятну дошку Герою України Дмитру Коцюбайлу. Її розмістили на фасаді професійного будівельного ліцею, де навчався доброволець. Саме тут, завдяки своєму таланту до малювання, юний Дмитро отримав позивний «Да Вінчі».
Коли почався цей майдан, він якраз навчався в цьому будівельному ліцеї. І я йому кажу: Діма, ну який, дитино, майдан? Він каже: мамо, ну я мушу туди поїхати. Ну, він поїхав раз, потім приїхав, потім другий раз поїхав. І вже так він не приїжджав додому, він був до кінця е, цього майдану, коли вже цей майдан закінчився. І він прийшов, збирає речі. Я кажу: ти куди? Я на схід. Я кажу: який схід, Діма, тобі ж треба навчатися, ну як навчання? Кажу, нас ж ну і так визивали сюди, питали, каже, ну ніби, що надалі, Діма ну, не думає вертатися на навчання? Я кажу, та не знаю, закінчиться Майдан, тоді ми побачимо. Закінчився Майдан, Діма зібрався і пішов на війну.
Дмитро став на захист України після Революції Гідності. За майже десять років служби Да Вінчі став культовим воїном та командиром у З С У. Його трагічна загибель сколихнула всю країну. Дмитро Коцюбайло був першим добровольцем, якому присвоєно звання Героя України пожиттєво.
Повірте, не хочеться. Не хочу тих нагородів, не хочу нічого. Я ніколи не подумала, що з ним станеться таке. У мене на роботі мої дівчата казали: Оксана, він ж в тебе безсмертний, ти що? Він, ну, що ти переживаєш? Бо я ще шостого числа йому написала, як ви там? Бо він з дівчиною своєю був на війні. Я написала, як ви там, він мені вже так і ну, не відписав.
Дмитро з дитинства цікавився історією, адже його дід служив в УПА. Да Вінчі завжди вірив у світле майбутнє України, згадує товариш загиблого героя Мирон.
Я пам'ятаю, він з пораненням приїжджав в село, <laughs> зустрілися, каже, що будеш далі робити? Каже, та замахало, хочу, щоб загоїлося та й назад. І, якщо чесно, він нічим особливо не відрізнявся. Був такий, як ми з вами, всі прості люди, але, мабуть, всередині ота жилка патріотизму, вона все ж таки дала своє. Шкода дуже, що наша країна любить героїв тільки тоді, коли вони померли. Слава Богу, з Дмитром не так. Його країна любила ще за життя.
Загинув Да Вінчі сьомого березня дві тисячі двадцять третього року внаслідок осколкового поранення від обстрілу російськими градами під Бахмутом. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.